двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Рівненський військкомат. Тисячі чоловіків та жінок записуються до лав Зе Се У, аби захистити країну від агресора. Серед них і Тарас Давидюк. Тоді для знімальної групи телеканалу «Рівне один» він сказав наступні слова.
Не панікуйте, все буде Україна, прорвемося, дамо відсіч, перемога буде за нами.
На жаль, життя героя Тараса Давидюка обірвалося третього листопада поблизу Роботино на Запоріжчині. Ворожий дрон «Камікадзе» скинули на автівку, коли Тарас евакуйовував побратимів. Провести в останню дорогу Тараса прийшло чимало містян.
Пластуна сеньора. Наше пластове тричі слава!
Захисник добре відомий усій патріотичній спільноті Рівненщині, адже ще зі студентських років був активним в різних патріотичних організаціях. Зокрема, активно навчав молодь патріотизму, розвиваючи рух пластунів. Про нього розповідають як про людину, на яку завжди можна було покластися у будь-якій справі. Особливо це стосувалося патріотичного виховання.
Його просто не можна було не знати. Тарас був і виховником, тобто він працював з дітьми, він їх виховував. Тарас був інструктором, який передавав якісь свої вміння, навички. Він був адміністратором, тобто він розвивав місцеві осередки. Тобто, коли така людина йде, ми відразу відчуваємо величезну порожнечу, яку поки що нема чим заповнити.
Також Олександр Денисюк згадує найяскравіший спогад з Тарасом Давидюком – це їхнє знайомство.
Це був дві тисячі восьмий рік, ми з ним зустрілися в селі Здовбиця на святкування дня народження Романа Шухевича. От, я тоді був з маленького села, і я пам'ятаю Тараса, який був досить такий масивний чоловік, і він підійшов, крепко пожав мені руку, каже «Здоров!» Ось, і після того «здоров» до двадцять третього року ми могли не бачитися місяцями, але я просто знав, що він є.
Тарас Давидюк став на захист батьківщини ще з часів Майдану. Потому була служба в зоні АТО. З початком повномасштабного вторгнення відразу пішов на фронт. Бойовий побратим Тараса Маркіян служив з ним ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Розповідає про друга як дуже відповідальну людину. Його не цікавило нічого, окрім ефективного виконання своїх військових обов'язків.
Дисциплінованість, спокій, стресостійкість, як я ще кажу, виключна скромність. От, це людина, яка завжди знала, як себе вести, була тактовною в будь-яких ситуаціях і ніколи Попри свій спокійний характер, не боялася взяти на себе відповідальність.
Також Тарас Давидюк відомий спільноті Рівного ще як і журналіст. У дві тисячі дев'ятнадцятому році заснував видання «Горинь-інфо», в якому писав матеріали про патріотичне виховання, війну та проводив журналістські розслідування.
Я знаю його як колегу-журналіста. Він створив прекрасний сайт «Горинь», де багато писав, писалось матеріалів про військових, про пластунів, про патріотизм. І в наш час це важливо.
Поховали Тараса Давидюка на кладовищі Грабник у Рівному. В одному з крайніх дописів, які зробив на своїй сторінці у соціальних мережах, герой написав слова, які повинен прочитати кожен українець.
На сьогодні немає і не може бути важливіших справ, ніж війна. І це мають зрозуміти всі, і не лише зрозуміти, але й діяти відповідно.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.